Мамині сльози. Був день, коли плакала мама, ридала над сином своїм і сльози гіркі проливала, як горе прийшло в її дім. І мама, що плакала в храмі, просила у Бога синів, молитву росила сльозами, та вислухав Вишній її. Згадаймо і матір з Голгофи, як, бачучи сина в крові, з душі виливала скорботи в своїй материнській любві. О, хто би то зміг пощитати і зважити чашу з слізьми, як плаче знеможена мати за своїми в світі дітьми. А мамині сльози солоні доповнюють чашу сповна. В Ісусові падуть долоні, не згубиться з них ні одна. Коли тобі трудно, дитино, згадай материнську сльозу. Вона покривала провину, вона відвертала біду. І знову яснілося небо, ти бачив покров її сліз. Господь зливав милість на тебе, і ти в благоденствії ріс. Дитинство твоє проминуло, і юність злетіла орлом, а мамині сльози черкнула молитва небесним крилом. Твій човник сьогодні в безпеці, ти сміло сідай і пливи, та дякуй за мамине серце і сльози її, і молитви. Снувала в молитві ночами міцного покрову стіну, не раз у проломі стояла, щоб долю щасливу здобув. А діти так часто не цінять недоспаних мамин очей, лиш мати завжди героїня вступає у бій за дітей. У молитві відстоює долю, й коли провожа за поріг, щоб Бог їй явив свою волю і в світі від злого беріг. Не будьте байдужими, діти, бо швидко десь сплине ваш час, не встигнете ви й посивіти, як мами не стане у вас. Тож хто тоді стане в підмозі, та хто зрозуміє без слів? Закінчаться мамині сльози, не стане її молитвів. Тоді лиш оціните ласку, що в маминім серці жила, коли наближалася така, молитвами вас берегла. І Бог відвертав ваші кроки від злих та нещасних доріг і давав свої добрі уроки, завжди у нещасті беріг.
Шануйте і любіть маму, діти, робіть їй добро, поки час, не будете сліз колись лити, вона їх пролила за вас. Амінь.